Вітаю, це астрологічний прогноз війни з другого до десятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Чому до десятого? Тому що десятого буде повний місяць, і події початку вересня вони мають екстремум на повний місяць. Повний місяць десятого буде в рибах в з'єднанні з Нептуном. А це означає, що події основні, які будуть привертати увагу, будуть навколо моря, морського регіону, тобто Крим, Херсон. Оскільки Юпітер – планета швидкої експансії, швидкого наступу, в опозиції до Меркурія, то виходить, що люди думають, що буде швидко, Овін означає швидкий наступ, Юпітер означає наступ, Овін означає швидкий. Але реальність Меркурій, вона проти цього Юпітера. Тобто це означає, ну, що не буде так швидкого наступу на Херсон. А із-за того, що опозиція є, то про це говорять, але, ну, це не відбувається. А, але все одно, оскільки повний місяць буде у рибах біля Нептуну, то дуже, ну, основні події будуть навколо моря у війні на початку вересня. Уран перестає бути стаціонарним, становиться ретроградним, і це означає, що напруження біля атомної станції Запорізької, воно буде знижуватися на початку вересня. А також Уран має квадратуру від Сатурна, планети контроля, і це означає, що події навколо атомної станції будуть стабілізуватися в вересні і жовтні, а не виходити з-під контролю. Цей контроль буде важко робити, тому що квадратура означає важко, але це буде відбуватися. Сатурн у Водолії означає контроль міжнародної спільноти за атомною станцією, за Ураном в даному випадку. А Сонце, і, і, а також Марс, і оце повний місяць, все це знаходиться в знаках а, мутабельного креста. Це означає те, що події у війні не будуть радикальні, не будуть кардинальні, вони будуть, ну, опосередковані, такі, буде ситуація підлаштовуватися, підлаштовуватися, під, ну, не буде якихось таких радикальних чи кардинальних змін. Буде якби тисяча дрібниць, символічно кажучи, тому що Діва означає дрібниці і Близнюки означає дрібниці.
Сонце в Діві буде аж приблизно до двадцятого вересня. Тому до двадцятого вересня ну, зовсім ніяких радикальних кардинальних змін не буде. Війна буде виглядати як тисяча дрібниць. Марс у Близнюках, знака, знаки, які означають дрібниці, залишиться ще довго, ще всю осінь і всю зиму. Але Сонце в Діві буде лише до двадцятого вересня приблизно. І це означає, що ну, зараз війна, вона якби виглядає як не зосереджена на чомусь, а як там десь щось, там десь щось, там десь щось. І, можливо, це виглядає як ну, якась дезорганізована ситуація, тобто незрозуміло вообще, ну, центрального вектора. Це із-за того, що <clears throat> Юпітер не має, ну, таких аспектів, які б стабілізували тільки опозицію. Сатурн мало аспектів має. Ну і Дєва, вона означає не щось центральне і, ну, таке, а ну, якісь мелочі, мелочі, дрібниці, дрібниці. А далі Меркурій уповільнюється і він зупиниться. Це означає, тому що буде готуватися йти в ретроград. К десятому числу Меркурій стане стаціонарним. Це означає, що зупиняються логічні, логістичні процеси, ну і логічні теж. Зупиняються, ну логічні це означає, що щось, що відбувається, воно здається нелогічним в деяких місцях, а логістичні це означає там, де є, ну, вирогідні проблеми з логістикою, наприклад, у російських військ в районі Херсона, там це буде загострюватися. Тобто логістика Меркурій буде знижуватися, знижуватися, тобто Меркурій тормозить, і логістика буде тормозити, тормозити, витормажувати. Ретроградний Меркурій. Чи буде відступ російської армії? Відступ російської армії буде, але це буде не глобальний, масштабний такий грандіозний супер-мега-відступ, а по мілочам. Десь в одному пункті, десь у другому, причому це, скоріш за все, буде несистемно. Тому що, ще раз хочу підкреслити, що планета системності Сатурн, вона не має, ну, таких серйозних аспектів. Козоріг не має серйозних аспектів. А, далі, Марс у Близнюках. Близнюки означають е, близько. І, до речі, коли Марс в Близнюках, то воїнам легше воювати, котрі воюють близько до тих місць, де відкіля вони. А воїни, які здалеку, тобто російські війська, воїни, їм важче в цей період, тому що Близнюк, він, ну, близнюки знак, він енергетично підтримує ті, хто близько знаходяться, ну, до свого дому, наприклад.
От, також, оскільки, ну, Стрілець – це юпітеріанський масштабний знак зодіаку, а Марс у Близнюках, Близнюки – це, ну, не масштабний знак зодіака. Тому, е, окрім Юпітера, це ще одне свідчення про те, що не буде якогось масштабного грандіозного, ну, я не прогнозую масштабних грандіозних подій, а будуть, ну, ну, возня. Короче, така возня. Ну, зрозуміло, що для воїнів, які воюють на місцях, це не виглядає як возня, але, ну, для людей-спостерігачів, там, які мирних мешканців, це виглядає як несистемне якесь таке там щось, тут щось. Ну, такий військовий прогноз. Венера, вона буде мати мало аспектів з другого по десяте число. Це означає, що у стосунках, у відносинах акценту немає. Меркурій, правда, в Терезах буде, але теж він там в опозиції к Юпітеру. Ну, коротше говоря, з Венерою складнощі, тобто покупка одягу модного, красивого е- або інших красивих речей, вони, ну, не дуже ефективні в цей період. Е- на, напередодні ретроградного Меркурія хорошо в навчанні і в комерційних справах повертатися до якихось старих сюжетів, не до принципово нових, а до якихось старих, які вже раніше були. А, а якщо ви плануєте, наприклад, принципово новий бізнес, справи, принципово нові поїздки в місце, де ви ніколи ще не були, або придбання якихось речей, електроніки, наприклад, або для зв'язку, смартфонів, комп'ютерів, планшетів, таке інше, то це, ну, більш успішно може бути зробити в жовтні, тому що ретроградний Меркурій, він, ну, не підтримує таких інформаційних засобів, які, ну, треба буде в майбутнє. І якщо вам, ну, в принципі, дуже, прям дуже щось треба купити, типу інформаційного смартфон, комп'ютер, може дитини для навчання чи щось таке, то на ретроградному Меркурії перспективно купляти або секонд-хенд, або точно таке, яким ви користувалися, наприклад, ви коли користувалися фірмою там Samsung, наприклад, смартфоном, то і новий купляти, ну, там, тієї ж фірми, тієї ж серії, тільки більш новий. Тобто повернення до того, що було вже раніше. Це перспективно до жовтня місяця, поки Меркурій ретроградний. <clears throat> Далі е- місяць. Місяць буде знаходитись а, в знаках Скорпіон перш, першого і другого. В Скорпіоні він підсилює, ну, таку Е, неясність. Тобто неясність, розмитість, і коли місяць зайде в Стрілець, тобто в суботу, ну, події в якихось фронтових е, місцях, вони стануть більш зрозумілими, більш ясними, і третього-четвертого серпня буде зрозуміло, до чого і куди ті події йдуть. А поки що другого вересня буде якась така муть незрозуміла. А також Скорпіон пов'язаний зі смертями, знак зодіака, тому другого числа, ну, в, в місцях, де є смерті, їх буде більше. Третє і четверте число, місяць буде в Стрільці, це більш оптимістичний знак зодіака. Скоріш за все, в ці дні третього і четвертого місія МАГАТЕ, ну, зробить якісь гучні заяви на Запорізькій атомній станції, щось, ну, таке в суспільний простір вийде. Можливе, ну, просування військ невеличке при місяці в Стрільці вперед, але глобальна ситуація, як я кажу, на фронті, вона, ну, нема таких проривних типу планет тут. Далі місяць в Козорогі буде п'ятого і шостого вересня. Це означає, що е, це не буде оптимістичний настрій і більш позитивний, як третього і четвертого, а настрій буде діловий, діловий, стриманий, хорошо для спілкування з керівництвом, з людьми, які є в адміністраціях, для вирішення якихось державних чи адміністративних питань. Але емоційні, емоційно дні важкі. Понеділок, вівторок, п'ятого і шостого. От середа – це найбільше такий легкий емоційно день, буде багато гармонічних аспектів, тому середа, сьоме вересня, найбільш хороший день для всяких-всяких справ. Якщо у вас є важливі справи перші десять днів вересня, і ви не знаєте, на який день їх призначити, і хочете от прямо астрологічно більш такого спокійного, легкого дня, то це сьоме, сьоме вересня, середа. Також, якщо ви плануєте кудись поїхати або залишити, наприклад, окуповані території, або через блокпости, тобто десь, де є, ну, пересування і де вам потрібно, щоб все гладко пройшло, то сьоме вересня – це самий хороший день. Ну, я не кажу, що в інші дні вони погані, погані, але сьоме, ну, явно кращий. А ось восьме, восьме вересня місяць буде в з'єднанні з Сатурном. Це означає, що це день обмежень. І от якщо восьмого вересня ви зібралися кудись їхати, то, ну, ви можете зустріти багато обмежень. Тобто, що місяць в з'єднанні з Сатурном.
дев'ятого, це п'ятниця, місяць буде в рибах, це буде, ну, підсилювати от події на морі і в морських регіонах. І оця опозиція від місяця до Венери дев'ятого числа означає, що е, важкий день для жінок, бо жіночі планети в опозиції. І повний місяць, повня буде в рибах десятого числа, і ми побачимо більше подій на морі, військових подій. А, а, водночас Меркурій зупиниться, і у деяких людей може відчуття зараз бути, що, що події зупиняються. Тобто от люди, наприклад, як зараз на початку вересня думають, от скільки війна буде тривати, там, що буде взимку, чи що, ну, щось яке таке з приводу майбутнього. І відчуття може бути незрозумілим у людей. Це із-за того, що Меркурій тормозить. В майбутнє легше буде дивитися в жовтні, коли Меркурій піде вперед. А зараз, на початку вересня, краще працювати з минулим. Тобто подивіться не в майбутнє зараз, а в минуле. Може, якісь у вас речі є непотрібні, там, віддайте їх біженцях, тобто минулі, що раніше у вас були. Може, там якісь клієнти, які, подумайте, зі старими клієнтами, робота щось не, недороблено, щось, то, що раніше було не закінчено, можливо закінчити, до старих друзів повернутися, якісь проекти з ними зробити. Тобто зараз енергія, зараз перспектива в минулому, а не в майбутньому. На війні це буде відбуватися так, що будуть, ну, ремонтуватися, змінюватися якісь, е, ну, ремонтуватися стара техніка, наприклад, тому що сонце в Діві, воно з технікою пов'язано, якийсь секонд-хенд військовий там, е, якісь проекти, які було раніше не, ну, не могли реалізуватися, чогось не вистачало. Тобто зараз от, ну, складно відчувають себе люди, які хочуть швидкого наступу там, чи швидких перемог, тому що Юпітер означає в Овні, в швидкому знакі зодіака означає швидко, а Меркурій, ну, проти цього Юпітера. Це означає, що люди, ну, в опозицію, ну, опиняться в опозиції, які, ну, хочуть і думають, що, що все буде швидко, ну, у них буде стрес. Тобто і люди, які думають, що все буде повільно, вони теж не праві, тому що Сатурн має, він означає, що повільно, довго щось буде. От зараз хтось каже, що війна буде там три роки, США кажуть, що там роками війна буде тривати і все таке. Тобто і Сатурн в напруженому аспекті до Урану, тобто вони теж не праві. Ну, з астрології, я так вважаю, я вибачаю, з астрологічної точки зору.
Тобто просто на напрямок мислення він не... От хто зараз думає про майбутнє, той може помилитися. Тому що Меркурій в майбутнє не йде, він йде в минуле. От, і потому, тому краще думати про минуле, про якісь, не, ну, закінчувати якісь справи чи продовжувати, які були раніше вже розпочаті. Ви колись щось розпочали, не доробили це, або думали про щось, мріяли про щось і не змогли там точно це реалізувати. А зараз сама ситуація, треба чекати, щоб ситу... Тобто, коли ретроградний Меркурій, треба відштовхуватися не від себе, не від своєї волі, не від свого бажання, а від ситуації. Тобто зараз в вересні потрібна не більш така, ну, енергійність і ініціативність, а потрібно більше, більше спостереження вести, як, ну, охотник полює на, на здобичу, він сидить в засаді і уважно спостерігає. Тобто оце така рекомендація в період ретроградного Меркурію. Ха, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо ви бажаєте звернутися на приватну консультацію і вашу карту розглядати, звертайтесь, будь ласка. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, діліться цим відео. Хай щастить!